9 клас, біологія. Мутації, види мутацій, причини та наслідки мутацій.
Чи замислювалися ви над тим, як виникають дикі породи тварин чи сорти рослин? Чому одні люди мають блакитні очі, натомість інші – карі? Так, наприклад, існує певна порода кішок, що називається манчкін. Вони відрізняються непропорційними короткими лапами у порівнянні із звичайними кішками. Манчкіни з'явилися в США у 1983 році через генетичну мутацію. Ген, який відповідає за коротколапість, є домінантним. Тобто у манчкіна і звичайної кішки народжуються коротколапі кошенята.
Корови породи бельгійська блакитна, яких називають також коровами-монстрами, відрізняються досить високою м'язовою масою. Ця порода з'явилася завдяки випадкової мутації в гені, відповідальному за міостатин – білок, що перешкоджає надмірному зростанню м'язів. Бельгійські блакитні корови цінуються за пісне м'ясо, яке містить мінімальну кількість жиру і розводяться шляхом лайнбридинга, тобто схрещування особин зі своїми прямими предками. У 1820 році в Бразилії спонтанна мутація на одному з кущів апельсинового дерева призвела до появи апельсинів без кісточок, відомих як Navel Orange. Розмножуватися цей сорт міг тільки шляхом щеплення, тому всі існуючі сьогодні в світі дерева Навеля є клоном того самого бразильського дерева.
Мутації – стрибкоподібні стійкі раптові зміни генетичного матеріалу, які передаються спадково і є рушійною силою еволюції. Термін мутації запропонував голландський вчений Гуго де Фрис у 1901 році. Він сформулював головні положення теорії мутацій.
Основні положення теорії мутацій у сучасному трактуванні такі. Запам'ятаємо. Мутації виникають раптово, стрибкоподібно та проявляються у вигляді дискретних ознак. Мутації не втрачаються і передаються з покоління в покоління. Мутації проявляються по-різному і можуть бути домінантними або рецесивними, корисними і шкідливими, відрізнятися силою свого впливу на організм і бути летальними. Ті самі мутації можуть виникати повторно. Мутації можна викликати впливами на організм сильно діючих фізичних або хімічних агентів. Мутації завжди спонтанні, незалежні одна від одної, не мають групової спрямованості.
Мутувати може будь-яка ділянка хромосоми. Властивості мутацій виникають раптово, успадковуються, не мають спрямованого характеру, їх неможливо передбачити, вони можуть бути корисними, нейтральними або шкідливими для організму. Подібні мутації можуть виникати неодноразово. Причини мутацій. Мутації виникають постійно в усіх живих організмах під впливом мутагенних факторів. Мутагенні фактори – це чинники, фактори внутрішнього та зовнішнього середовища, які здатні викликати мутації. Ви бачите, це ультрафіолетові промені, промислові викиди, паління, радіація та багато інших. Мутагенні чинники розрізняють фізичні, хімічні, біологічні. Класифікація мутацій. Спонтанні виникають під дією природних мутагенних факторів середовища без участі людини. Вони збільшують різноманітність живих організмів і створюють матеріал для природнього відбору. І друга група – індуковані. З'являються при спрямованому впливі на організм мутагенних факторів. Використання мутагенних впливів дозволяє збільшити кількість мутацій в сотні разів. І таким чином використання селекціонерами хімічних мутагенів дозволило отримати поліплоїдні форми рослин, які відрізняються стійкістю до несприятливих умов та більшою продуктивністю. Мутації розрізняють соматичні, що виникають у будь-яких клітинах, крім гамет статевих клітин. Вони можуть виникати і у певних частинах організму, наприклад, різне забарвлення пелюсток в одній квітці, різне забарвлення очей у людини і тварин, гетерохромія. Такі мутації не успадковуються при статевому розмноженні, а передаються при вегетативному, застосовуються у селекції рослин при виведенні нових сортів. І друга група тут – це генеративні, виникають у первинних статевих клітинах або у гаметах, передаються спадково при статевому розмноженні, наприклад, гемофілія. Хвороба Дауна. Види мутацій за впливом на життєдіяльність особин – летальні, напівлетальні, нейтральні або корисні. Розрізняють ще й домінантні або рецесивні мутації. Генні мутації. Їх інакше називають точкові, виникають у результаті зміни гена або структури молекули ДНК. Ось перед вами на екрані характеристика хромосомних мутацій. Ознайомтеся з нею самостійно.
Внутрішньохромосомні мутації, геномні мутації. Опишіть за цими схемами. Яке ж значення мають мутації у природі та житті людини? Зробіть висновок за допомогою ось цієї підказки. Дякуємо за увагу і дякуємо за презентацію, які створили її як автори.